Всім привіт! Трамп накладає санкції на Росію, а Маск допомагав Росії під час літнього наступу України на Херсон. Ви можете сказати, що ти мелеш знову, що ти несеш? Який Маск, яка допомога Росії? А це придумав не я, це придумало видання Reuters. Воно зазначає, що Маск відключав ЗСУ Starlink, коли ті наступали на Херсон. Маск відключав нашим військовим Starlink, побоюючись, що Путін вдарить ядерною бомбою по Україні або по Європі. Reuters пише про те, що Маск відключив нам інтернет у самий розпал кампанії на Херсоні, коли українські військові наступали та нищили росіян. Як це допомогло росіянам? Допомогло. ЗСУ все ж таки звільнили Херсон, але росіяни уникнули оточення та знищення великих груп цілих бригад російської армії. Нагадаю, наші військові тоді казали, що Starlink не працює, але все ж таки вони наступали та звільняли село за селом. Ну а Ілон Маск сикло боявся, що Путін застосує ядерну зброю. Ну от завжди є такий Ілон Маск, як у часи Другої світової, коли Гітлеру віддавали цілі країни, побоюючись, що Гітлер розв'яже війну. І саме тому, що Гітлера задобрювали, він розпочав найкривавішу війну в історії людства. І так само тоді знаходились Ілони Маски, які йшли Гітлеру на поступки, думаючи, що так буде краще. Ілон Маск теж думав, що буде краще. Та виявилось, що Путін став ще кровожерливішим та просто з'їхав з глузду. Якщо ви згодні, підпишіться на канал прямо зараз. Новина друга. Дональд Трамп може ввести санкції проти Путіна та Росії ще раніше, ніж 50 днів, які він давав Путіну. На Дональда Трампа зараз тиск просто шалений. Росія бомбардує українські міста як в останній раз. І Дональд Трамп просто не витримує такого. Ну, розумієте, 50 днів – це дуже багато. І Трамп в своєму інтерв'ю сказав, що так, він може ввести санкції на Росію ще раніше, ніж 50 днів. Тому що Росія не думає ні про який мир. І Дональд Трамп буде змушений ввести санкції на Росію у вигляді 100% мит на російські товари. Ну, це нафта та газ. Я вже повторював, в цій ситуації Путін просто союзник України. Він змушує Трампа діяти. Він не відступиться ні на грам від своєї мети, тому Трамп буде просто змушений допомагати Україні. Якщо згодні, то підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде цікавіше.